Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх і з вами Семен Астапов. Нещодавно в мережі ми бачили дуже-дуже-дуже багато повідомлень стосовно того, що податкова буде штрафувати за будь-яку продаж речі на OLX, перевірить всіх, вся і все. І буде відповідно штрафувати таких людей за, скажімо так, за це, як за підприємницьку діяльність. Звісно ж, через деякий час в деяких ресурсах сама ж нібито податкова служба випустила те, що це неправда, що такого не буде, що це неправильно. Так? Але все ж таки, для того, щоб уникати подібних ситуацій, я хотів би сьогодні поговорити в цьому відео про те, що ж все-таки є підприємництвом та що все ж таки оподатковується. Тому, друзі, я дякую вам заздалегідь за перегляд цього відео. Ставте ваші лайки, шерте це відео, якщо ви вважаєте його за потрібне та вважаєте його цікавим. І буду вдячний вам за підписку на мій канал. І ми, відповідно, починаємо. Так що, з чого нам варто почати? В тому, що ви продали просто якусь річ, там, наприклад, не знаю, старий телефон, старий светр, щось таке десь на OLX, на Prom чи на іншій, скажімо так, площадці для продажу, так, це не є підприємницькою діяльністю, це є разовою умовно-побутовою угодою, тому що підприємництво, саме таки, згідно закону України про підприємство, це безпосередня, самостійна і, що саме найважливіше, систематична на власний ризик діяльність по виробництву продукції, виконанню робіт, надання послуг з метою отримання прибутку, яка здійснюється фізичними та юридичними особами, зареєстрованими як суб'єкти підприємницької діяльності, друзі. І що тут варто сказати, що підприємницька діяльність, вона має бути у будь-якому разі зареєстрована і є, згідно законодавства, відповідальність за провадження підприємницької діяльності без належної на те реєстрації. І відповідно, знову ж таки, до Цивільного кодексу України, не плутаємо з податковим, то фізична особа, вона здійснює своє право на підприємницьку діяльність за умови її відповідної державної реєстрації як фізичної особи підприємця. Тобто без цього, якщо ми кажемо просто, ви не маєте права провадити саме підприємницьку діяльність. Що ж нам потрібно знати стосовно системності такої діяльності? Ще свого часу Верховний Суд України у старій, старій, старій постанові Пленуму 2003 року визначив, що систематична діяльність – це як мінімум 3 рази протягом календарного року і частіше. І судова практика, друзі, і наразі нам каже про те, що саме контролери з боку податкової інспекції, наприклад, вони мають довести те, що саме було здійснено 3 операції як підприємницька діяльність, тобто з метою виготовлення товарів, надання послуг і отримання прибутку. В такому випадку ми можемо казати, що це було все ж таки підприємницькою діяльністю без належної реєстрації і, відповідно, казати про те, що людину потрібно притягнути до відповідальності. Також, друзі, що варто зазначити? Варто зазначити, що Відповідальність за здійснення підприємницької діяльності без реєстрації, вона зовсім не дитяча. Та вона передбачена статтею 164 КУпАП, це штраф від 17 до 34 тисяч гривень з конфіскацією продукції, відповідно, знарядь виробництва, сировини і грошей, одержаних від попередніх продажів. Відповідно, також конфіскація вона не є в цьому випадку обов'язковою, а може застосовуватися на, скажімо так, думку тих, хто це перевіряє. І ви завжди можете оскаржити те чи інше рішення в суді відповідно. Не забуваємо про це. І, звісно ж, друзі, також що варто зазначити, що якщо порушення вчинено особою, яка протягом року вже притягалася до відповідальності, то, відповідно, порушення пов'язано з отриманням доходу в сумі більше, ніж 1 мільйон 342 тисячі гривень, це тобто дві різних, скажіть мені, я вам скажу, або за таке саме порушення, або якщо порушення, ну, значна сума, так, більше ніж 1 мільйон 342 тисячі гривень. Штраф буде вже полягати у від 34 тисяч гривень до 85 тисяч гривень з відповідною конфіскацією і всім іншим. Якщо вам було цікаве це відео, я буду вдячний вам за лайк, шеринг, ваше питання, відповідно, яке ви можете написати мені в Telegram або описати їх в коментарях до цього відео. І, відповідно, ми з вами їх обговоримо. Можливо, я буду випускати додаткове відео стосовно конкретно податкової відповідальності, конкретно адміністративної відповідальності та всього іншого. Дякую вам за перегляд, друзі. Залишаємося з вами на зв'язку і бережіть себе.